Ви заручались. Каблучки нема, але світліша шкіра на її місці.
Цей прийом прийнято називати сканом Шерлока. Але автори BBC-шного Шерлока вирішили зробити цей прийом взагалі основним способом подачі інформації про злочини і при цьому порушили основне правило хорошого детективу.
Ван Кун був шульгою. Кавовий столик по ліву руку, ручка чашки дивиться ліворуч. Лівою розеткою користуються частіше.
Нам не показали предмети та частини локації, які просканував Шерлок, щоб дійти до своїх геніальних висновків. Тобто нам пред'явили їх лише постфактум, коли він уже все розгадав. І це дуже кепсько. Автор справді хорошої детективної історії мусить дбати про те, щоб аудиторія мала всю ту саму інформацію, що й головний герой, щоб принаймні мати шанс дійти до істини самостійно. Однак персонаж Камбербетча починає діставати неймовірні прозріння просто ні звідки, та на це стає неймовірно нудно дивитися.